Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист», до речі, найбільша юридична компанія в Україні. І ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Сьогодні ми поговоримо про допомогу, яку можуть отримати малі агровиробники. Міністерство аграрної політики за підтримки Європейського Союзу запускає програму фінансування малих агровиробників на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. Давайте ж розберемо, хто може бути учасником даної програми. Отримати дану допомогу можуть аграрії, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь або утримують від 3 до 100 одиниць худоби. В якому ж саме розмірі буде надаватися дана допомога? Виплати будуть становити 3100 гривень на 1 гектар оброблювальних угідь сільськогосподарського призначення, але виплата не може перевищувати 372 тисяч гривень. Або 5300 гривень на кожну одиницю худоби, яка перебуває у власності утримувача. Прийом заявок відбувається лише онлайн через Державний аграрний реєстр. Подавати таку заявку на участь у програмі можуть фізичні, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі такої заявки складає 15 листопада 2022 року. Щоб подати заявку на участь у програмі, аграрій має пройти реєстрацію у Державному аграрному реєстрі на платформі dar.gov.ua, перевірити усі офіційні дані про себе і додати інформацію про свою діяльність, заповнити форму заявки онлайн та підписати її електронно-цифровим ключем. Перебіг опрацювання заявки буде відображатися в електронному кабінеті аграрія в режимі реального часу. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Продовжуйте ставити свої запитання, підписуйтеся на наші сторінки у Ютубі, Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, щоб не пропустити нічого цікавого.